Шановні вінничани, безумовно, 2013 рік відзначився і запам'ятався більш за все це тими подіями, які відбулися останнім часом в нашій державі. Це те, що обурило людей, те, що не дає можливості українцям вільно жити, вільно дихати, гарно заробляти в своїй країні. І тому ми відчули себе більш сміливішими, ми відчули себе вільними людьми, і ми прагнемо, щоб наша країна стала заможньою, квітучою і рівноправною для всіх. Українці сьогодні вже змінилися, вони будуть іншими. Українці сьогодні чітко вимагають своїх прав, вони гідні. Я, безумовно, вітаю всіх з Новим роком, бажаю всім міцного здоров'я, злагоди, добра, достатку, родинного затишку, Божої благодаті. І саме головне, вірте в свої сили, вірте в себе. Разом у нас все вийде.